У Луцьку черговий фестиваль «Фудфест». Подейкують, що це найсмачніший фестиваль заходу України. Знімальна група телеканалу «Конкурент ТВ» прибула на цю подію і зараз нашим любим телеглядачам покаже все, що тут є. На фестивалі вуличної їжі розміщено дуже багато фудкортів. Тут можна скуштувати і шашлик, і сендвічі, а також почастуватися лимонадом та квасом.
Це не просто не перший фудфест, це дев'ятий рік фудфестів у Луцьку. З нового ми більше цього року зосередились на тому, що ми розширюємо горизонти. У нас тиждень тому пройшов перший такого схожого формату фудфест в Рівному. Він був трошечки менший за об'ємами, але тим не менш сподіваємося, що будемо там рости. З нововведень у нас дуже багато ми запросили цього року нових артистів, зробили максимально насичену програму. Скоротили час виступів на сцені, але дали максимум тих, кого люблять, кого хочуть. Це Домій, це Барик, це Космірак. Виступатиме Столиця, гурт, який виконує «Ти тримала білі, білі, білі троянди». Його всі знають, люблять. Чекаємо, напевно, найбільший наплив лучан саме на столицю. Lutsk Food Fest долучений до великого збору волинського бізнесу 5 мільйонів для сотої бригади. Уже зібрано перший мільйон 50 тисяч гривень і буквально кілька днів тому передано на соту бригаду на довгі дрони. Кошти з цього фестивалю також будуть долучені до великого збору 5 мільйонів для нашої сотки.
Якщо ви гадаєте, що Луцький фудфест – це фестиваль лише для дорослих, то ні. Тут є дуже багато розваг для дітей, це різні атракції з кульками, аквагрим і різні розмальовки, та також стрільба з лука. А з чим у вас равлики, розкажіть, і скільки це у вас вартує?
Значить, у нас є три види соуса. Є зелень петрушки, часник, масло, класичний по-бургундськи. Ось такий, це є білий сир, діжонська гірчичка, біле сухе вино і масло. Це під рецепт по-діжонськи. Чому під? Ми його називаємо цей рецепт від Цоці Люди. І третій наш фірмовий рецепт – це буряк, мускатний горіх, відварені у чебреці.
Цей рецепт ми придумали з дружиною до фестивалю, який проводив Євген Клопотенко у Києві, який шеф Хорив. Ось, ми були запрошені і, звичайно, хотілося здивувати чимось організатора, і в будь-якому випадку прийде на локацію.
Звичайно, це ж кухар, так?
Так, звісно. Ось. Але класикою його не здивуєш, звісно. Ну, ми довго думали, роздумували, я кажу дружині: слухай, концепція в нього борщ. Борщ, борщ. Що робити? Давай, кажу, з буряком. Давай з буряком. Получився рецепт. Він скуштував один, прийшов, я його ледве витягнув. Він не хотів, бо зразу фотографуватися, селфі. Каже, я кажу, я вас закрию своїми широкими плечима, <laughs> хоча він трохи вищий за мене. Але от, так. Він підійшов, легенько так скуштував, ну то зрозуміло, не знати, хто як готує, ну, само собою. Але після того, як він скуштував одного, 12 штук, він просто стояв і їв. Нам з дружиною було настільки приємно, це все було сказано, і він сказав, що це те, що треба. Ми є фермерським господарством Дідо Джозеф. Ось, ми його заснували в селі Угорськ, був Шумського району, зараз Кременецького району. Ось, значить, назвали ми нашу ферму в честь прадіда моєї дружини. Його звали Йосип.
А розкажіть, свою ферму маєте чи десь все ж закуповуєте?
Ні, це власна ферма. Це власна ферма Дідо Джозеф.
Власно, ще й ферму маєте. Дорого це ось це вирощувати?
Дорого. Дорого.
А розкажіть, от скільки у вас коштує спробувати на Луцьк Фудфесті?
Ну, в нас є таке, як порція і півпорції, так? 6 штук, це 125 гривень вартує за 6 равликів.
То це, до речі, дуже такі цивілізовані у вас ціни, дивлячись на те, що це м'ясо равлика. Зазвичай м'ясо равлика такий, можливо, стереотип ходить, що воно дороге.
Воно дороге, але ми, подивившись на тенденцію зросту цін, перевіривши те, чи ми не замало, скажімо, чи не в мінус собі, ми зрозуміли, що не в мінус, і наша ціна вже тих 3 роки так і тримається.
Пробуємо буряковий.
Другу.
Буряковий смачніший.
У нас поки було два рецепти, то в нас було два табори вболівальників. Одні зелений полюбляли більше, другий білий.
А другий червоний.
Другий білий. А появився червоний, то вже тепер троє.
Ми сьогодні вирішили приготувати свинину, ребра свинини, але наш вибір впав на те, щоб ребра свинини були великі, м'ясні, ситні, тобто не такого ж типу, щоб просто до пива погризти кості, а іменно поїсти, посмакувати соковитим ребром свинини.
Щоб добре наїстися, так.
Звичайно. І ми прийняли рішення, що будемо ще частувати дієтичним м'ясом, тобто це телятина. Молоденька телятинка, замаринована в такий цікавий наш внутрішній метод. Та вона така молоденька, м'ягенька, що навіть для людей, в кого є певні особливості по прийому їжі, і для діток, що дуже головне, бо багато дітей приходить, і щоб дітки мали собі гарненьке м'яско, яке би їм не зашкодило в розвитку. Ну і маємо ще традиційну ковбаску зі свинини. Так.
І розкажіть, скільки це все, ця вся смакота коштує у вас?
А от дивіться, у нас меню.
А ось там у нас стоїть там меню.
Та. Та.
А, забулися трішки забулися.
Я вмію Ні, я й не знав, я жарю, я готую, я не меркантильною стороною.
Ми зараз подивимося.
О, бачите, та.
Свині за 100 грам 100 гривень, телятина 130.
100 гривень, телятина 130, овочі на грилі.
Та, там овочі різні, та.
Та, звичайно, гарніри є, є свіжі овочі.
О, соуси там різні бачу у вас також.
Та, соуси, все є.
Картопелька.
Та.
Окрім їжі, на Луцькому фудфесті продають ще й різні вироби, які майстри роблять власними руками. Це і кераміка, і різні м'які іграшки, і різноманітні брелочки, сувеніри і так далі. Вперше відвідуєте Луцьк Фудфест чи вже не вперше?
Перше.
Вперше, так. Ви лучани чи приїхали до нас в гості?
Приїхали гості.
Приїхали. А звідки?
Світязь.
Світязь. О, нічого. То ви спеціально на Фудфест їхали?
Ні, мешкаємо тут.
А, зрозуміло. Ви іноді мешкаєте, як я розумію, так? Зрозуміло. От загалом ви вже все обійшли, подивилися, як вам тут.
Та ні, ми ще тут появилися.
Ще на такі прийшли.
Ага. І як розраховуєте гарно час провести?
Я думаю, да.
Ну, зараз таких три шлапака й буде гарно, я думаю.
Ну, але от знаєте, хто сьогодні буде виступати? На концерт приїхали.
Да, ну все знаємо, ну, звісно. Ну ми ж не такі прості холопи, як ви думаєте.
Вони заради дівчат приїхали на
Да
Заради дівчат приїхали?
концерт. Да.
чого ти ля?
А ви, а як?
Заради хлопців.
Вона віддільно, то не та парафія, не наша.
Розкажіть, будь ласка, ви вперше на фудфесті чи вже часто відвідуєте щороку?
Ну, ми вперше на фудфесті, але нам дуже подобається.
Я була в дитинстві. В дитинстві скажу так, що було набагато краще, бо, знаєте, не було комендантської години. І оцей нічний вайб, ця атмосфера, знаєте, лежати, слухати концерт, спати. Це було класно. Але зараз так само, не дивлячись на це все, фудфести роблять дуже цікавими, драйвовими, вразливими. Гарних підбирають співаків, акторів, ведучих. Тому нам подобається.
Ви на чий виступ сьогодні очікуєте?
На столиці. Ми його, напевно, і найбільше так і знаємо зі всіх.
Ну що ж, як ми бачимо, відвідувачі та учасники Lutsk Food Fest налаштовані на гарний настрій, чудове свято і, звичайно ж, на величезні донати на наші Збройні сили України. На фестиваль запросили зірок місцевого та всеукраїнського масштабу, які будуть розважати лучан та гостей міста своїми піснями та іншими перформансами. Тож цей фестиваль, як і завжди, буде залишати у пам'яті лучан найкращі спогади. І сподіваємося, що ми побачимося на Lutsk Food Fest і наступного року.